Фенді, що ти там бурчиш? А? Зробила собі каву. І поки тут дивилась у віконце, прилітали синички. Ну, вони такі полохливі, трішки подзьобали того сала. І думаю, пишуть зараз, ну, у нас зараз мінус 6, а пишуть, що буде і плюс, і мінус 8. Думаю, боже, це ж ці птахи померзнуть, і їсти нема, все ж такий сніг невеликий, але ж він покрив землю, де можна хоч щось знайти. Я колись робила годівнички з 6-літрових пляшок і вішала прямо тут, де у мене білизна сушиться. Думаю, зараз або на дерево зробить, повісить. Ну, шкода птах. Шкода. Оці ворони прилітають, то вони хоч, знаєте, що там є, то я висипаю, бачу, <laughs> схвата і полетіла. Фендюшка, що ти робиш? Підемо на вулицю сьогодні чи ні? Ну, я оце думаю, що я, мабуть, зроблю годівничку. Що туди насипать, у мене є якісь зернята. Треба допомагати, коли отакий мороз. А все може бути іще і мінус 10, і вище. То я оце поп'ю каву і думаю, буду робити оцю годівничку. Я колись їх декілька робила. Ну, зараз хоч би одну повісить, подивитися. Ну, раз до сала прилітали. Ото, що робила Наталочка, дуже хороша, що горішки. У мене деякі горішки є там трішки. Можна теж туди побити їм. Вони, бачу, що люблять ті горішки. А чому вона незручна? Коли пішов дощ, клей відстав, вона клеїла ото клеєвим пістолетом отим. І деякі осипались. Ну, я зараз не бачила, чи вони поклювали все там у них, чи ні. Я б теж таку зробила, але я, знаєте, якби кудись її так повісить, ну, оце де горіхи вона зробила, ну, щоб була як криша. Ну, я щось не придумаю. А ось з пластику я таки зроблю і винесу, повішу. Ну, <laughs> що хочу сказати. Моя онучечка з правнучком мене сьогодні бортонули. Ну, нічого, приїхав тато на вихідні, і тато зараз з малюком. А Віка поїхала на працю.
І ще Ліля їй дарувала, ну, їм двом, на ну, річниця була в них шлюбу. І Ліля подарувала троянду, кущик в горшку, ну, отак, як оце у мене, тільки інакше. Потім кажу, Віка, вона забрала зразу, Тьома забрав. Я говорю, привезеш потім, я їх розсажу, і щоб вони росли. І, ну, виростимо, у вас будуть, я собі візьму гілочку і Лілі дам. От. Вона приїжджає і каже: бабуля, представляєш, засохлі. А це присилає фото. Вони то засохли листочки, зараз пішли нові, а саме стебло не засохло. Я це дуже задоволена, треба з Лілією поділитись такою радістю. Ну, це ж, бачите, я люблю квіти, люблю дуже, дуже, дуже. Хай ростуть. Так, і зараз я п'ю каву і все понаходжу, всі інструменти, що мені треба, і буду робити годівничку. А потім подивлюся, що в мене там проклюнулось, які томати я не даю, щоб корінці великі росли. От, то може висаджу. Та треба йти в гараж і брати, у мене там ті касети є такі. От, і туди садити, то буде краще. Бо їх же ж там небагато, це тут. Та й сюди можна, ну подивлюся. Що ти бігаєш? Ти хочеш на вулицю? Зараз випущу. Ну, там мороз такий, Фендюшка. Пішли. Взяла я пластикову бутилку 6-літрову. В першу чергу, що я зробила? Я зняла етикетки, вони мені і не заважають, ну тут ще пообдираю. От, і намалювала віконця, які мені треба буде зрізати. От. Чому отак, а не напроти один одного? Тому що я отак, коли повішу оце до будинку, а це туди до городу, що якщо буде дощ, щоб не так забивати, сюди буде, ну, капельки не будуть сюди летіти. Що я ще зробила? Це з попереднього досвіду у мене отут скаплювалась водичка, і потім все це приходилось викидати просто, бо воно замерзає. І то я отут ось маленькі такі дірочки зробила. Ну, це гвіздочком, нагріла гвіздочок і оце проколола дірочки. Так. Ну і зараз буду <laughs> вирізати, але немає в хаті того канцелярського ножа, яким різати треба, тому я звичайними ножом та ножницями і це повирізаю. Потім розповім, що я хочу далі зробити. Це теж з досвіду.
У Фенді ранковий сніданок. Зголодніла і навіть не накидає, трішки там бачу. Ну, а я продовжую. Я вже зробила отакі дірочки з двох боків, вирізала. Нічого, ножницями вирізалось. І зараз покажу, що я далі хочу зробити. А зараз я хочу, шукала, шукала чорну ізоленту, де я її діла, ну десь діла. Я знайшла синю, і зараз я отак уже з досвіду хочу заліпити зараз нижню частинку. Зараз обріжу. Феді, не плямкай. <laughs> Дивиться на мене. Так. Ось так. І вони можуть сюди ставати лапками і стояти. А так воно ж там гостреньке, дивіться. І так, сподіваюся, що воно не відклеїться. Ну, чогось мені так от придумалось. Ну і тепер зроблю з оцього боку таке. Що ти, все поїла і тепер просиш смаколики? Просиш смаколика. Ой, ой, ну зараз, зараз пішли. <laughs> Дивіться, як вона витанцьовує. А гулять підемо сьогодні? Чи каже, сама йди на мороз? Ну, давай дам тобі смаколика. Де вони тут є, смаколики ці? Давай, давай, каже, скоріше давай. Все, і побігла. А, отам будеш їсти. <laughs> Тікає. Ну, так у мене це вийшло. Я тут заклеїла і тут заклеїла скотчем. Потім я ось намітила дві дірочки, так, приблизно одна проти одної. Зараз я гвіздочко нагрію гвіздочок, проколю, вже можна закрити і насипати зернята і вивішувати. А вивішувати я буду на вулиці зразу. Візьму там проволочку продіну, ну і покажу, якщо там не такий дуже великий мороз, то може і вдасться зняти мені. Ну, ось так. Та яка ж ти розумна. Я тільки ключ взяла, щоб в гараж. А вона вже тут як тут. Ти хочеш в гараж? Гуляй, сьогодні вичухаємося. Сонечко, гарно. Ну, мінус 6. Але нічого, а з криші капає.
От вам і мінус 6. Якось казала бабуся, я вже забула, що ночі пищить, ой, чи ночі тріщить, а вдень пищить, чи якось. Може, хто згадає ці слова? Ну, я забула. Боже ж, ну що, я була невеличка, коли вона це говорила, ну це згадалося чомусь. Так, взяла в гаражі проволочку і зараз так треба продіти. <laughs> Ой. Так. Ой, треба якось ага, вийшло. Ось так. Ну і отут я хочу повісити, але так, щоб не діставали котики, які приходять до мене. То повище і закрутить. Так, це велика вона зовсім. Надо, мабуть, отак. А оту лишню откушу потім. Так, іще, іще, іще вище. Ой. Так. І ще вище. Отак можна. Ага. Так. Ну що, я ж не так зробила. А то не подивилася. Сонце мені <laughs> в очі світить. Ну і я неправильно зробила. Неправильно поставила пляшечку. Так. Оці повинні отак бути. Ближче сюди, а там якби закрито, щоб. Угу. Так, не крутіться тут. О, отак. Я думаю, по цій проволоці котики не підуть. А ви як думаєте? О, оце правильно буде. Ну, трішки неправильно була зробила. Потім оцю проволоку відкушу. Оце правильно. Одна отак сюди, а одна звідсіля. Ну і поспостерігаємо, що воно буде. І тут у мене ось обламалась проволока теж. Треба А то мені мало буде. Замінити треба. О. А це десь пригодиться кусочок. Якщо я її хоч відціля витягну, а то треба викусити. Так що, ага, так легше. Ну от, тепер з того боку приберу і натягну проволоку потім. Ну, побачу, послідкую, як вони тут будуть. Тут гарно оце спостерігати в вікно. А коли дітки маленькі, можна з ними оце робити такі годівнички. Ну, сала трішки поїли. Вони бояться котиків, а так вони оце побачать годівничку і зранку рано будуть. Як встану, то побачу. Так, скрутила. Це поставила. Тепер би оцю іще ой, прибрати кусочок. І візьму проволоку і натягну. Вже як працювати, так працювати. На дворі гарно. Так. Що ти, красуня? Да? <laughs> Думаю, що ми тут робимо? Ще й вичухаю тебе. Ой. На кінець я зробила цю годівничку. Так хотілося мені її зробити. Я хотіла таку, як у Наташі, ну щось мені, ну, розкисає вона. Це треба якось придумати так, щоб якась криша була. Або так її в пляшечці отак зробити. Ну, не знаю, ще не думала. Хай це буде поки що. Так, взяла проволоку. І зараз і це хочу зробити заодно, коли на дворі. Так, якось тут краще. Так, кину. Вона, здається, тонша. Так, трішки тонша, буде, може, обриватися, але я буду сюди такі неважкі речі вішати. Ага. Ось так. Закрутим.
Ну що, раніше це робив Олексійович. Я не мала поняття, що треба це крутити. Ну, деякі речі я сама робила. Він, царство небесне йому, чи як там, не знаємо, що воно там є. Як заартачиться, не хоче. А потім за пару годин все зробить. Так, ну і що я тут запуталась? Запуталась. Так. Скільки тут, ну, так от кушу. Я ще якось отут відкушувала. Ну, зараз щось в мене не виходить. Я отак відкушу без мороки. Бо треба йти кусачки ті брати, що кусають, то вони ці одламають, мабуть. Але щось не хочуть. Давайте швиденько. Ні, не виходить. О, вийшло. Так. Треба натягнути хорошо. О, так. Це ж, знаєте, хотіла, щоб сюди теж зробити навіс, щоб дощик не капав, але не вийшло. Ой, ну вже як є тут багато недоліків. А це так. Та нічого. Був би мир і здоров'я. Так. А то все чепуха. Так. Фендюха, що це ти наробила? Я чуть не вступила. Треба взяти лопату та прибрати. Ой, гарно на дворі. Оці б теж підтягнути трішки. Трішечки, щоб не обламати. Якось отак. Ага. О, є. Так. Ну, це нормально. Оцю теж підтягнути треба. Якщо не розв'яжеться отам. Це ж вона колись обірвалася, ну тут же ж Проволочка дебела. Так. О, пташечки, прилітайте. Є вам годівничка. Так, Фендюшка? Ой, пішли, я тебе вичухаю. Трішки погуляю. Все, вичухала, бігай, бігай тепер. Все, небагато було. Гуляй, трішки побігай, витрусись, витрусись. Додому хочеться. Ну, йди додому, я ще в гараж схожу. Іди додому. Біжи, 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 біжи. Ніхто не проти. Біжи. Там закрито.